Зустріч Путіна Зеленського у Москві. Ну ви взагалі, ну тобто, ну це взагалі Russian, ця, не знаю, пропаганда якась там, я не знаю, якими упоротими наркотиками вони там, ну, балуються і вживають. Зеленський має приїхати там з Трампом, без Трампа, блин, в Росію, щоб обговорити перемир'я. Ну реально. Ну який вміняємий українець поїде в Росію? Щоб що, ще одним заручником бути? Ну я ще уявляю, припустимо, що ніколи не станеться, я взагалі не уявляю собі. Путін прилітає в Україну, в Київ на перемовини. Якщо ми його тут беремо в заручники там, чи взагалі ліквідовуємо, ми усвідомлюємо, що Росія завтра, чи в той же день, чи одразу ж, просто відправляє ядерні боєголовки в Україну, от просто по містах. Ну є якийсь, знаєте, такий баланс, те, що противага, що може нас змусити все ж таки цього не зробити. Хоча дуже хочеться, і прямо руки чешуться, і прямо ідеальний сценарій. Але ми розуміємо, що тоді загине дуже багато людей. Ну є якийсь, знаєте, противага. Яка противага Зеленський поїхав в Росію? Вони його просто ліквідують і далі що? Ну хто б як не ставився до Зеленського, це президент України, легітимно обраний і досі легітимний. Він представляє державу. Ну це взагалі, навіть пропонувати цей бред, розумієте? Просто. Причому, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга, закордонних справ України, звісно, говорить, що 7 країн вже пропонують, де провести цю зустріч. Австрія, Ватикан, Швейцарія, Туреччина та 3 країни Персидської затоки. Ну, тобто є майданчики. Питання в тому, що Путін цього не хоче, ніяких зустріч, в принципі, до Нового року, як мінімум. Але тим не менше є. І саме тому, розуміючи, що це повна дурка, вони от пропонують, давайте в Москві. Можливо, вони не визнають Зеленського, там матерять його і так далі, вважають там ніким. Але я не думаю, що вони вважають його за дурачка, який приїде точно в Москву про щось домовлятися. Просто в логово цього Оркостану. Ну камон. Розумієте? І, до речі, Путін виходить і говорить, що зустріч Путіна з Зеленським на якійсь іншій третій там країні, нейтральній, не в Москві, є надмірним запитом України. Надмірний запит. Це про що говорить? Що вони ставлять умови, які точно не здійснені, ні там, ні там. Що він не хоче нічого про що домовлятися, що він буде продовжувати воювати, що він хоче продовжувати воювати. І в нього є там можливість така. В Росії все не дуже гарно. Але він поїхав в Китай і отримав, скоріш за все, певні гарантії. Ну, ми це точно дізнаємо, що саме, але трошечки згодом. І в той же час ми бачимо, що діється зі сторони Заходу.